Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять другого року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено вирощуванню зеленої цибулі. Ми далі робимо огляди е, по культурах, е, по собівартості їхнього вирощування, по виходу продукції. Е, ну от, е, я вже знімав одне відео по цибулі. М, е, у нас, е, ми її тоді тільки посадили, я не пам'ятаю, це десь було, е, початок, ні, середина, мабуть, вересня. От, е, сьогодні слідуюче відео, як ви бачите, вже наростає зелена маса. Ну, ми там вже, е, частково почали різати її. От, е, трошки щось продаємо. От, була ціна, оптова ціна, е, сто гривень за кілограм. Е, зараз я не знаю, якщо, можливо, хто знає на сьогоднішній день, яка ціна, пишіть в коментарях. От. Е, ну, сьогодні буде вирізка, я думаю, виріжемо кілограм п'ятнадцять-двадцять, через те, що є там невелике замовлення. От, не знаю, що правда, по якій ціні, але плюс-мінус десь, десь в районі до ста гривень. М. Повинно бути за кілограм. О, ось ви бачите, як пішла. Тут вже деяка переростає. От. Е, ось така ситуація в нас на двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять другого року. Ну, хочу що ще до-, добавити. В цьому році за рахунок, мабуть, погодних умов і за рахунок, е, вже досвіду, от, у нас трошки збільшився сезон. Е, у нас він обично закінчувався десь в районі першого жовтня. От, в цьому році ми вже, вже місяць працюємо, і я думаю, ще, е, недільки півтори-дві в нас товара вистачить через те, що, в принципі, ще є, е, ще є в нас, е, і помідор трохи є, лежить, хоча ми вже вирвали. От, і цибуля, от, е, і пекінки, е, ще є одна теплиця. Зараз, до речі, піду зніму відео. От, і перець ще, е, ще є деякий трошки. Так що буду знімати відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Гарного дня вам, до побачення.